Вітаю вас на своєму каналі вивчення української мови «Розумійко». Продовжуємо наші уроки за підручником Олександра Заболотного «Українська мова, п'ятий клас». Тема заняття – кома між частинами складного речення. Кома між частинами складного речення. Мова піде про те, як розділити на письмі частини складного речення та як будувати такі речення. Пригадаймо, коли між однорідними членами речення ставимо кому. Між усіма однорідними членами речення, якщо вони з'єднані інтонаційно, без сполучників, ставимо кому. Вправа чотириста дев'яносто один. До нашої уваги складні речення в першій колонці і речення з однорідними членами у другій колонці. Складні речення. У селах гніздяться лелеки і зеленіє на полях озимина. Це речення складається з двох граматичних основ, які з'єднані сполучником «і», і перед сполучником «і» ми бачимо кому. Сонце піднялося над полями, і вітер колише пагінці кукурузи. Це речення складається з двох граматичних основ, які поєднані між собою сполучником «і» і становлять складне речення. Речення з однорідними членами. Ми вже посадили картоплю і посіяли буряки. Ми посадили і посіяли. Це речення має однорідні присудки, з'єднані сполучником «і». Фермер переорав поле і засіяв озимину. Переорав і засіяв – це однорідні присудки. Кома стоїть між частинами складного речення, а між однорідними членами речення кома не ставиться, якщо є сполучник «і». У першому реченні сполучник, ми бачимо сполучник «і», він поєднує частини складного речення. Відповідно, в такому випадку ставимо кому. У другій колонці ми бачимо речення з однорідними членами. Відповідно, між однорідними членами, якщо вони поєднані сполучниками, ну, в даному випадку у нас сполучник «і» і «й», кому не ставимо.
Між частинами складного речення ставимо кому. Прилинув вітер, і в нічній хатині він про весняну волю заспівав. Вітер прилинув. Він заспівав. В цьому реченні дві граматичні основи. Це речення складається з двох частин. Вони з'єднані за допомогою сполучника «і» та інтонаційно. Відповідно, перед сполучником «і» кома. Материнське серце горе закрива, материнське серце щастя наверта. Серце закрива, серце наверта. Дві граматичні основи. Це речення складається з двох частин. Ми бачимо на межі цих частин розділовий знак кому. Сполучник відсутній. Зверніть увагу, перед неповторюваними сполучниками і, й, та в значенні і, чи, або ставимо кому, якщо ці сполучники з'єднують частини складного речення. Якщо неповторюваний сполучник і, й, та, чи, або з'єднують однорідні члени, то коми не ставимо. Частини складного речення. Ревіло море і пароплав здригався від ударів хвиль. Ми бачимо дві граматичні основи. Відповідно, це складне речення, воно складається з двох частин, з'єднані сполучником і, і перед сполучником ми ставимо кому. Однорідні члени речення. Шторм збивав пароплав із курсу і відносив до берега. Шторм збивав й відносив. Це просте речення з однорідними присудками, поєднані між собою сполучником «й». Відповідно, кома не потрібна. Зверніть увагу. Ось нам схематично зображено складне речення і просте речення з однорідними членами. Відповідно, якщо це частина складного речення і є сполучник «і», перед сполучником ставимо кому. Якщо ж це просте речення, воно має однорідні члени речення, які з'єднані сполучником «і», відповідно, кома не потрібна. Вишні на причілку теж стояли чорні, і над ними гули бджоли. Вишні стояли, перша граматична основа, бджоли гули, друга граматична основа. Отже, це речення складне. Ми бачимо поєднання з сполучником «і», відповідно, перед сполучником, за ось цією схемою В нас кома. Умите сонце перекинуло свої золоті коси на поля, і вони укрилися пахучою парою. Сонце перекинуло, вони укрилися. Дві граматичні основи. Отже, це речення складне. На межі частин складного речення в нас знаходиться кома, ми бачимо сполучник «і». Відповідно, ця перша схема. Ось вперіщив дощ і зашумів над полями, над пасікою. Дощ вперіщив, відповідно, сильно пішов дощ, і зашумів. Періщив і зашумів – це однорідні присудки. Ось, відповідно, ця друга схема, кома між однорідними членами речення, які з'єднані сполучником «і», не потрібна. Дорослі чайки ширяли над озером і час від часу приносили пташенятам смачну е, рибу. Ширяли, значить, літали. Ширяли і приносили – це однорідні присудки, поєднані сполучником «і», відповідно, кома не потрібна. Отже, у першому і другому реченні кому ставимо, бо це частина складного речення перед «і». Бачите, кома перед «і». А у третьому і четвертому реченні кома не потрібна, тому що сполучник «і» з'єднує однорідні члени речення. Місяць в травах росяних купався, по степу світилась ковила. Ковила – це рослина. Місяць купався – перша граматична основа, ковила світилася – друга граматична основа. Це складне речення, яке складається з двох частин. Між частинами складного речення ставимо кому. Це складне безсполучникове речення. Місяць в травах росяних купався. Купався де? В травах, обставина, травах яких росяних, означення. По степу світилась ковила. Світилась де? По степу. Це обставина. Джмелями літаки собі гудуть, і джміль до них гуде собі спросоння. Літаки гудуть. Перша граматична основа, джміль гуде. Друга граматична основа. Це складне речення, поєднане сполучником, це складне речення, частини якого поєднані сполучником «і». Перед сполучником «і» між частинами складного речення ставимо кому. Джмелями літаки собі гудуть. Гудуть кому? Собі. Це додаток. Літаки гудуть як? Джмелями. Це обставина.
Джміль до них гуде собі спросоння. Гуде кому? Собі. Гуде як? Спросоння. Це обставина. Собі – це додаток. Гуде до кого, до них – це додаток. Це складне сполучникове речення. Папірус білий ліг на цілий світ, і пишеться історія зимова. Папірус ліг – перша граматична основа, історія пишеться друга граматична основа. Це складне речення. Між частинами складного речення перед сполучником «і» ставимо кому. Це складне сполучникове речення. Учені виявили, що в далекому минулому території нашої країни покривав лід. Учені виявили, перша граматична основа, лід покривав, друга граматична основа. Бачимо сполучник «що». Між частинами складного речення перед сполучником ставимо кому. Це складне сполучникове речення. Шлях часом відходив від річки, або річка огинала природні пагорби землі і відходила від шляху. Шлях відходив – перша граматична основа, річка огинала й відходила – друга граматична основа. Це складне речення. Складається з двох частин. В другій частині цього речення ми бачимо однорідні присудки, поєднані сполучником «й». Між однорідними членами речення, які поєднані сполучником «й», кома не ставиться. Між частинами складного речення перед сполучником «або» ставимо кому. Утворіть з кожної пари простих речень одне складне. Запропоновані сполучники але, або, а, що, якщо. Пасажири перечекають негоду в аеропорту, або їм запропонують місця в готелі. Судно готове було залишити порт, але море весь день штормило. У Черкасах ішов дощ, а над Львовом світило сонце. Гелікоптер не зможе злетіти, якщо зранку буде сильний туман. Метеорологи попередили авіадиспетчерів, що очікується заметіль.
Виконайте тестові завдання. Кому перед сполучником «і» треба поставити в реченні. Тут мене з дитинства пам'ятають і зустрічають радо земляки. Пам'ятають і зустрічають – це однорідні присудки. Підмет в цьому реченні відсутній. Між однорідними членами речення, які поєднані сполучником «і», кому не ставимо. Наче вчора бігав я до школи і садив ті вишеньки малі. Я бігав, і що я робив ще? Садив. В цьому реченні, це просте речення, ми спостерігаємо однорідні присудки, поєднані сполучником «і». Відповідно, кома не потрібна. Гуляє вітер і співає симфонію дощ. Вітер гуляє – перша граматична основа, дощ співає – друга граматична основа. Отже, це складне речення, яке складається з двох частин. І між частинами складного речення перед сполучником «і» потрібно поставити кому. Тимко взяв косу і хотів шаркнути нею по траві. Тимко взяв і хотів шаркнути. Взяв і хотів шаркнути – це однорідні присудки, поєднані сполучником «і». Відповідно, між однорідними членами речення, поєднаними сполучником «і», кома не потрібна. Це просте речення. Правильний варіант в першому завданні В. Правильно розставте розділові знаки в реченні. За човном бігли темні береги. Тихо зітхала і охкала вода. Береги бігли. Перша граматична основа. Вода зітхала і охкала. Це друга граматична основа, яка складається ще з двох однорідних присудків, поєднаних сполучником «і». Відповідно, між однорідними членами речення, які поєднані сполучником «і», кома не потрібна. А ця кома е, з'єднує частини складного речення. Зима вдяглася в білий кожушок і вийшла в парк стежками прогулятись. Зима вдяглась і вийшла прогулятись. Однорідні присудки вдяглась і вийшла. Між однорідними членами речення, поєднаним сполучником «і», кома не потрібна. Вечірні сутінки на землю раптом сіли і засмутили воду голубу. Сутінки сіли і що зробили? Засмутили. Однорідні присудки, поєднані сполучником «і», кома не потрібна. Море ряхтіло сонячними зблисками, і гаряче проміння обсушувало шкіру. Море ряхтіло.
Це перша граматична основа. Проміння обсушувало. Друга граматична основа. Це складне речення між частинами складного речення перед сполучником «і» ставимо кому. Правильний варіант Г. Вправа чотириста дев'яносто сім. Віти дерев легенько тремтіли, і від цього трепету зайнялося і небо, і сонячне сяйво, і трави. Віти тремтіли – перша граматична основа. Небо, сяйво, трави зайнялося. У другій частині цього складного речення бачимо однорідні підмети з повторювальним сполучником «і». Відповідно, у такому варіанті між однорідними членами речення ми ставимо коми. Між частинами цього складного речення, які поєднані сполучником «і», також перед сполучником «і» ставимо кому. Було після дощу і громовиці, плодів солодких в пелену збереш, смакуєш їх, солодких і духмяних, а яблука вигупують в саду. Яблука вигупують, яблука падають на землю і видають певний шум, гупають, стукають. Було, збереш й смакуєш. В цьому реченні відсутній підмет, але тут є однорідні присудки. Було, збереш й смакуєш. Вони поєднані сполучником «й» між собою, відповідно, кома не потрібна тут. Далі, ем, ускладнене це речення ще відокремленим означенням духмяних і солодких, теж яке з обох боків виокремлюється комою. Далі йде друга частина цього складного речення. А яблука вигупують в саду. Яблука вигупують. Це друга граматична основа. Ем, перед сполучником «а», який поєднує ці дві частини складного речення, треба ставити кому. Пропонується у цій вправі знайти метафори. Нагадаємо, що метафора – це перенесення властивостей одного предмета на інший за принципом їхньої подібності. Віти тремтіли. Тремтіти може жива істота, людина, тварина. А тут мова йде про гілки дерев. Віти тремтіли – це метафора. Також до метафори може стосуватися словосполучення небо зайнялося, трави зайнялися. Вправа чотириста дев'яносто вісім.
Оркестр дощу над Моршином замовк, і ноти листям сохнуть на березі. Це речення нам запропоновано перебудувати на дві, два простих речення. Отже, оркестр дощу над Моршином замовк. Перше речення. Ноти листя сохнуть на березі. Друге речення. Це складне речення, як ви вже зрозуміли, яке складається з двох частин, поєднаних сполучником «і» та інтонаційно. Відповідно, між частинами складного речення ставимо кому. Уже зовсім завесніло, уже жайворонки виспівували в полі. Завесніло – перша граматична основа, жайворонки виспівували – друга граматична основа. Ще ми бачимо, що повторюються слова «уже, уже». Це складне речення. Між частинами складного речення ставимо кому. Я б не повірив ніколи, що хвиля може піднятися так високо. Я не повірив. Перша граматична основа. Хвиля може піднятися. Друга граматична основа. Поєднані ці частини складного речення сполучником «що», перед яким ставимо кому. Українці, захистімо себе, щоби світ вважав нас українцями. Бачимо звертання «українці», яке відокремлено комою. Захистімо себе – перша частина складного речення. Світ вважав – це друга граматична основа. Щоби світ вважав нас українцями – це друга частина складного речення. Відповідно, між частинами складного речення ставимо кому. На зеленій траві білі чайки сидять, білі свічі горять, на тарелях латать. Чайки сидять – перша граматична основа, свічі горять – друга граматична основа. Це складне речення, яке поєднано інтонаційно, між частинами складного речення ставимо кому, це складне безсполучникове речення. Море лютувало, але сила хвиль не відставала від сили вітру. Море лютувало – перша граматична основа, сила відставала – це друга граматична основа. Отже, це складне речення. Між частинами складного речення перед сполучником «але» ставимо кому. Доберіть усно спільнокореневі прикметники до виділених слів дощу і моршину. Дощу. Спільнокореневі слова. Дощовий, моршином, моршинська.
Вправа чотириста дев'яносто дев'ять. Розставте пропущені розділові знаки, визначте граматичні основи. Кричали десь над Ніжином сичі, і небо в сад обтрушувало зорі. Сичі кричали, небо обтрушувало. Це складне речення. Між частинами складного речення перед сполучником «і» ставимо кому. Складне сполучникове речення. Прийшла весна, шумить десна та хвилі розгортає. Весна прийшла, перша граматична основа, десна шумить та розгортає. Друга граматична основа – це складне безсполучникове речення. Між частинами складного речення ставимо кому. Ось налетить вітер і почне безжально зривати осінню красу зажуреного клену. Вітер налетить і почне зривати. Налетить і почне зривати – це однорідні присудки. Кома не потрібна тут, і, відповідно, це речення просте. У бур'янах блукає літо, картопля квола там росте. Літо блукає – перша граматична основа, картопля росте – друга. Це складне безсполучникове речення. На межі частин складного речення ставимо кому. Мене водило в безвісти життя, та я вертався на свої пороги. Життя водило, я вертався. Дві граматичні основи. Це складне речення. Між частинами складного речення перед сполучником «та» ставимо кому. Щогли соснові гойдають зимові вітри, і небо засніжене все запинає вітрила. Щогли гойдають, небо запинає. Дві граматичні основи. Отже, це складне речення. Між частинами складного речення перед сполучником «і» ставимо кому. Виписуємо всі речення, вони є складними, окрім третього.
Наш урок завершено. На все добре!